Вітаємо в студії телекомпанії «Аверс». В ефірі програма «На часі інтерв'ю». Поговоримо про актуальне питання законодавства щодо праці, зміни до нього. Гість нашої студії Андрій Харлампович, заступник начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Добрий день, пане Андрію.
Добрий день.
А сьогодні на період воєнного стану уряд прийняв рішення щодо припинення перевірок бізнесу, зокрема щодо питань охорони праці і дотримання трудового законодавства. Що за цей період змінилось, як обмежена е, держпраця в своїх обов'язках і як, який це має вплив на дотримання трудового законодавства з боку роботодавців?
Вітаю глядачів телекомпанії «Аверс». Державна служба з питань праці продовжує активну е, роз'яснювальну роботу з питань дотримання законодавства про працю, з питань безпеки праці. Е, відповідно до постанов Кабінету міністрів та законів України, нам частково в дві тисячі двадцять третьому році відновили контрольні нагляди за дотриманням законодавства про працю та безпеку праці. Це стосується лише тих випадків, які передбачені окремою постановою Кабінету міністрів. І визначено три моменти, в яких інспектор Державної служби з питань праці має право прийти на контрольний захід до підприємства, організації, установи. Це перше, це звернення громадян про порушення їхніх прав в трудовому законодавстві, це невиплата заробітної плати, неправильне звільнення та інше. Це окреме доручення Кабінету міністрів про заборгованості по заробітній платі, де надається перелік, який формується за даними управління статистики обласної військової адміністрації. А також третій момент – це нещасні випадки на виробництві з смертельним закінченням, тобто це нещасні випадки при отриманні травматизму. На ці е, три моменти ми е, йдемо, ми проводимо контрольні заходи, здійснюємо перевірки.
А які на сьогодні найрозповсюдженіші випадки порушення трудового законодавства?
Е, на жаль, війна, напевно, вносить корективи в роботу підприємств, і е, у нас було проведено п'ятдесят дев'ять заходів по дорученню Кабінету міністрів, оскільки, за даними тієї ж статистики, порядка тридцяти семи мільйонів по області була заборгованість заробітної плати.
Е, п'ятдесят захід, е, де- п'ятдесят дев'ять контрольних заходів е, дозволили нам відреагувати, е, внести роз'яснення певні, звернути на це увагу. І незалежно від е, приписів, які давали наші інспектори на виконання е, постанов, які виносилися, е, на сьогоднішній день поверх одинадцяти мільйонів вже е, цієї заборгованості погашено. І ця тенденція є, оскільки е, є галузі, де відбувається певна сезонність е, надходження коштів, такі як сільське господарство, а ми бачимо, що робиться на митниці, і ми розуміємо через те, і термін виконання робимо гнучкі для, для роботодавця, для того, щоб вони могли виконати цей припис, а не це було для них додатковим навантаженням. Звичайно, дві справи е, було передано до правоохоронних органів з ознаками не- е, кримінальної відповідальності, оскільки на наше бачення е, підприємства е, витрачали кошти не на першочергові е, моменти, такі як виплата заробітної плати, а на якісь інші речі. Тому передаємо до правоохоронних ор- органів також.
Зрозуміло. Сьогодні ми ще спостерігаємо дуже велику кількість оголошень про прийом на роботу. Однак, коли вже людина починає з'ясовувати всі обставини, не запрошують до укладення трудового договору. І люди вимушені, на жаль, під час війни, під час кризи відповідної погоджуватись на таку роботу. Чим це загрожує, по-перше, робітнику і роботодавець, яку несе відповідальність за ухилення від укладення трудової угоди?
Е, Буквально е, листопад-грудень місяць двадцять третього року у нас закі-, проводилася і закінчилася е, інформаційна кампанія «Трудовий договір. Твій пасок безпеки е, в світі праці». Е, І порядка трьох тисяч роботодавців, це включаючи і е, малих підприємців, підприємств, е, крупний бізнес, е, наші е, інспектори виходили і роз'яснювали як працівникам, так і роботодавцям переваги саме заключення трудових договорів, оскільки, е, ді-, можливо, ми звикли думати, що це роботодавець виключно не хоче. У нас дуже багато працівників не хочуть бути офіційно працевлаштовані, можливо, в зв'язку з мобілізацією, можливо, з іншими моментами, але це є. Е, натомість є наслідок цього неоформлення як для роботодавця, так і для працівника. Це соціальні гарантії в першу чергу. Е, не можна проконтролювати, е, ті соціальні гарантії від роботодавця, які він зобов'язаний дати працівнику, а натомість не можна проконтролювати роботу працівника і, е, мотивувати або демотивувати її в подальшому. Тому, е, роз'яснення це іде, е, постійно нашими інспекторами, і воно буде продовжуватися в цьому році однозначно.
А щодо відпусток, наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року були значні зміни внесені в трудове законодавство щодо відпусток. А на чому слід зосереджитись, що там є головне і а, яка новизна в цьому законодавстві?
Так, дійсно, двадцять,
З чого треба бути нам обізнаними?
дійсно, двадцять четвертого грудня дві тисячі третього року набрав чинності закон України тридцять чотири дев'яносто чотири, який вносить зміни в двадцять третьому році, який вносить зміни до ряду законодавчих актів, які регламентують надання відпусток, використання їх, інші питання.
В дві тисячі двадцять третьому році, да.
Які основні моменти? Є, що було і що зараз? Якщо в попередні періоди відпустка, надання її регламентувалися законами України, сюди ж зараз додаються колективні трудові договори. Тобто надання відпустки або передбачення її відпустка без збереження заробітної плати, відпустка по догляду за дитиною. Це все має бути передбачено і трудовим, і колективним договором. Якщо колективного договору немає на підприємстві, то це має бути передбачено трудовим договором з відповідним працівником. Окремо е, хочеться зазначити, що е, відпустки без збереження заробітної плати і оплачувані відпустки. Оплачена відпустка на сьогоднішній день становить двадцять чотири календарних дні. Е, будь-які інші відпустки, які пов'язані е, з тим, що людина має необхідність е, відлучитися від, від виконання своїх обов'язків, вони є неоплачувальні. Е, хочу звернути увагу, що е, такі нові зміни надані в наданні відпустки будуть діяти виключно в період воєнного стану. І по завершенню воєнного стану е, все буде повернуто назад.
А сьогодні ми а, дуже часто стикаємося з тим, що люди беруть відпустку без збереження заробітної плати, а, вони а, ховаються від війни, а, рятують своїх дітей, кудись їдуть а, і не звільняються для того, щоб просто зберегти за собою робоче місце. Однак під час цієї відпустки чи зараховується цей період в стаж загальний робочий? Зрозуміло, що в пенсійний, страховий він не зараховується, тому що людина не отримує зарплату, а в загальний робочий стаж.
В трудовий стаж він зараховується, людина зберігає за собою робоче місце, людина не має права звільнити з займаної посади, вона користується законом і законом про військовий стан в тому числі. Вона має право на відпустки в еквіваленті там, дев'яносто днів на рік в умовах воєнного стану. І єдине, що ця відпустка не може бути оплачувана.
Сьогодні ще розширили відпустки без збереження заробітної плати за сімейними обставинами від п'ятнадцяти до тридцяти днів. А через що взагалі відбулася така зміна? Чи на користь вона роботодавцю?
Е, Це стосується е, саме цією нормою е, можуть користуватися е, по догляду за дитиною, можуть користуватися не лише працівники. Це можуть бути і працівники, ну, е, родичі, це може бути дідусь, бабуся, це може бути чоловік, е, навіть якщо в них не оформлені шлюбні відносини, але в них є спільний побут. Єдине, що при цьому потрібно буде е, довідка про е, ну, е, свідоцтво про народження і е, довідка, ну, заява від е, мами дитини. Тобто, навпаки, тут розширюється, можливо, розширюється перелік осіб, які можуть скористатися цією е, відпусткою.
Розширюється перелік осіб. Угу.
Е, В той же час роботодавець зобов'язаний надати цю відпустку, оскільки, ну, різні моменти м- е, можуть бути. Можливо, дитину треба вивезти за кордон, можливо, треба забрати за кордон. Тому е, це можливість, якою варто користуватися українцям.
А, мусимо ще зосередитись на відпустках, не на відпустках, а на компенсації невикористаної відпустки людей, які зараз мобілізовані, які зараз уклали контракти і пішли в Збройні Сили України, тих, хто долучився до строкової служби. Які тут зміни, по-перше, тому що майже два роки люди мають невикористану відпустку і компенсації їм не надавались за цю відпустку. Що нам зараз очікувати, на що сподіватись, чи можуть ці люди зараз забрати свої гроші?
Е, Цей закон чітко регламентує цю норму і, напевно, через те, що було дуже багато запитань і від військових, які увільнені від е, виконання своїх обов'язків на основному місці роботи, під час, будь-то підписавши контракт, будь-то пішов- пішовши на, е, по мобілізації. Е, Цим законом передбачено, що вони мають право на компенсацію. Е, Єдине уточнення, що е, увільнений працівник е, під час свого увільнення повинен написати е, заяву на роботодавця. Це може бути в останній день увільнення, перед тим, як вже він розуміє, що рапорт від нього на розгляді і йому потрібні там якісь кошти і так далі. Він може написати заяву на роботодавця, роботодавець е, зобов'язаний йому виплатити компенсацію за невикористані дні відпусток під час свого увільнення. Е, Якщо вже е, дана особа, чоловік, жінка, виходять на роботу, вони користуються загальними правилами надання відпусток. Єдине, що, на що вони мають право, це шістдесят днів без збереження заробітної плати після увільнення.
Можна уточнити, тобто зараз всі жінки і чоловіки, які перебувають в Збройних силах України, вони можуть скористатися своїм правом написати заяву до роботодавця для того, щоб він їм сплатив компенсацію за невикористані дні відпустки.
Цілком так.
А зараз дуже багато людей перебувають в гарячих точках. Можна подавати таку заяву онлайн, електронною поштою, накладанням кепу, чи тільки особисто або через а, довіреність.
Е, Заяви, які пишуться чи на продовження відпустки, якщо людина виїхала за кордон в період воєнного стану, чи на отримання компенсації по відпустці, можна передавати будь-яким електронним способом, електронним носієм, електронну пошту, Viber, Signal, WhatsApp, це як зручно, це береться до уваги на сьогоднішній день.
Тобто зараз розширені права наших військовослужбовців, вони мають право підтримати свою сім'ю.
Я думаю, що, я, я думаю, що це їхнє право, і держава розуміє, що вони на це мають, ну, пішла їм на зустріч і, і так регламентує.
Дуже гарна новина, особливо зараз. Давайте ще повернемося до питання щодо колективного договору і деякі уточнення з'ясуємо. Сьогодні можемо колективним договором розширити функції керівника і взагалі організації і вийти за ті межі, які встановлені. В нас мінімальна, мінімальна відпустка сьогодні двадцять чотири дні, і вже на розсуд керівника нам можна було надавати більшу відпустку, якщо загальним законодавством вона встановлена, наприклад, науково-педагогічні працівники п'ятдесят шість днів. Сьогодні для того, щоб розширити можливості, вже не треба покладатись на керівника, треба вносити зміни в колективний договір
Сьогодні кожен працівник, який офіційно працює, будь то в організації, установі або на приватному підприємстві, бо не лише колективний договір, а й трудовий договір може регламентувати е, там, кількість відпустки, е, коли вона має право бути надана. Е, сам колективний договір стимулює е, до самоорганізації працівників. Вони повинні е, об'єднатися в профспілкову організацію, це як максимум, або чітко розуміти свої повноваження, якщо це невеликий колектив. Е, окремо колективним договором не лише передбачатиметься е, надання відпусток, їхня кількість, там, тривалість і так далі. Е, перенесення святкових днів. Якщо раніше це регламентувалося постановами Кабінету міністрів, сьогодні кожна організація, кожен колектив може регламентувати собі святкові і вихідні дні, переносити їх чи не переносити, виключно своїм колективним договором. На моє переконання, це позитивна новина через те, що в кожного є свій режим роботи, комусь треба перенести на таке число, комусь на таке.
або специфіка виробництва.
І або специфіка виробництва, діяльності, тому це, це позитивні кроки, які йдуть вперед.
Якщо ми вже перейшли до трудового колективу, щодо навчання співробітників профспілкової організації, які тут є зміни останні?
Будь-які профспілкові навчання, інші, так звані курси, на які відправляють роботодавці своїх працівників для підвищення кваліфікації. Раніше законодавством регламентувалася оплата цих відрядних, проживання і так далі за рахунок роботодавця. Сьогодні чітко говориться, що це відбувається за рахунок профспілкової організації. Це покликано і зроблено для того, щоб об'єднувати працівників, не роз'єднувати їх, а об'єднувати працівників в профспілки, захищати їхні, щоб вони могли, мали право на захист своїх прав, своїх можливостей і, звичайно.
І стимулювати до самоорганізації. Власне, керівник головний. А з дві тисячі двадцять другого року активно розвивається законодавство і внесені зміни щодо діючого законодавства на заборону мобінгу. Можете більш детально розповісти, як з ним боротися, як, яким чином можна йому запобігти?
Хочу сказати, що явище мобінгу, на моє переконання, сьогодні ще, можливо, недостатньо законодавчо зафіксовано в нашій державі, хоча важливі зрушення в цій сфері вже є. Є чітке роз'яснення, куди звертатися, якщо людина відчула дискримінацію, утиски, інші прояви мобінгу на робочому місці. Це можливо бути між працівниками, між керівником і працівником або інші фактори.
Цькування і приниження. Це все відноситься, да?
Це все відноситься до, до мобінгу.
Куди звертатись?
І вже сьогодні перше, перший крок – це передбачили певні штрафні санкції, які накладаються, оскільки ну, на роботодавця або на працівника, якщо це, це відбувається в колективі. Раніше це було чітко якби регламентовано, що звернутися можна до уповноваженого з прав людини, до профспілкової організації, безпосередньо до керівника. А що робити, якщо керівник? До керівника можна і не, не достукатися. Тому е, працівник може звернутися в Державну службу з питань праці, на, на кого на нас покладені е, обов'язки реагувати на прояви мобінгу в трудових колективах. Е, якщо такі звернення реєструються, е, інспектор з питань праці е, приходить на роз'яснювальну роботу і підтверджується факт мобінгу. Перший штраф, який накладається на винуватця, від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів або від двадцяти до тридцяти годин громадських робіт. Якщо це керівник, то такий штраф від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів і до шістдесяти годин громадських робіт.
Але довести факт мобінгу дуже складно, і співробітники можуть не під-, підтвердити факт цькування людини на виробництві.
Я думаю, що е, факт мобінгу можна доводити, е, оскільки колектив е, зазвичай він різношерстний, і якщо стосовно одного е, відбувається і це підтверджується фактами, мобінг і дискримінація може висвітлюватися в розмірі заробітної плати, в розмірі премій, надбавок і інших, які були до сьогоднішнього часу дозволені, там, стимулюючих виплат.
А можна зберігати повідомлення або робити запис?
Однозначно. В кінцевому результаті це все може вирішувати і суд, але будь-яка заява до будь-якого контролюючого органу або уповноваженого з прав людини, або до профспілкової організації, це буде підставою для або підтвердженням того факту мобінгу, який трапився на робочому місці.
Повноваження щодо накладення санкцій, вони зараз покладені на Держпрацю. Правильно?
На Державну службу з питань праці,
Ми не зверта... Ви не звертаєтесь потім до суду, прямо наклад...
звичайно, ми звертаємося до суду, звичайно, ми звертаємося до суду, і суд підтверджує нашу постанову.
Угу. А, так, ще останнє, в нас є дискримінаційні порушення різні щодо віку, щодо статі, коли нас запрошують на роботу. Як з цим боротись? Є оголошення, потребуємо жінок на посаду аналітика, вік від двадцяти шести до тридцяти років. Що можна тут робити, куди звертатися?
На жаль, такі факти присутні по всій Україні, напевно, в цілому світі, оскільки роботодавці бачать там розвиток там, того чи іншого бізнесу там, по-своєму, вони хочуть чути жіночий голос або чоловічий голос, дивлячись від тематики там, діяльності. Конституція України гарантує рівні можливості і доступність до
Держпраці теж відповідає за, за цей напрям.
Держ, Держпраця по зверненню громадян може робити перевірку суб'єкта господарювання.
Дякую. Дякую за відповіді, дякую, що були з нами. Шановні глядачі Аверсу, на цьому ми завершуємо.
Дякую.
Бережіть себе, залишайтесь з нами, слідкуйте за подіями. На все добре.
До побачення.